Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас у стінах нашої бібліотеки на відкритті звітної виставки картин Чернігівського народного аматорського об'єднання художників "Деснянська палітра". Е, Трошечки історії. Організована у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, Деснянська палітра зібрала понад триста народних талантів, людей різного віку та професій. Всіх їх об'єднала безмежна любов до образотворчого мистецтва, яку вони втілюють і до цього часу на полотні. Олексій Карпенко, самодіяльний художник, офіцер запасу, став першим головою об'єднання. Деснянську палітру свого часу очолювали Анатолій Шевченко та Василь Лугін. З дві тисячі дев'ятого року і до сьогодні головою об'єднання "Деснянська палітра" є Людмила Бешун. Всі учасники підвищують рівень своєї майстерності, відвідують різноманітні майстер-класи, курси, беруть участь у великій кількості виставок як місцевого, так і всеукраїнського рівня. У дві тисячі десятому році об'єднанню художників було присвоєно звання народного аматорського, а у двадцять другому році об'єднання святкувало своє сорокаріччя. На цьогорічній виставці експонується більше сорока робіт від сімнадцяти художників. Це і пейзажі, портрети, натюрморти, і міські пейзажі, інтер'єрні та сюжетні роботи, філософські роздуми та архітектурні пам'ятки, виконані у найрізноманітніших техніках. Дуже е, тішить, що Деснянська палітра постійно поновлюється обдарованими особистостями, з'являються нові твори, нові підходи, нові техніки у передачі світобачення художника. І художники Деснянської палітри гідно продовжують традиції образотворчого мистецтва Чернігівщини, підтверджуючи своє високе звання. І картини художників є як у колекціонерів Чернігівщини, України, так і за кордоном. І, звичайно, всі поціновувачі прекрасного можуть ознайомитися з виставкою протягом місяця у читальній залі Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових.
Добрий день, шановні гості, добрий день, шановні колеги. Ну, Чернігівщина по своїй красоті природній, по своїх людях, по своїй душевній красоті, по своїх Всіх, як говориться, будемо говорити, найкращих тих, як говориться, місць землі не може не викликати захоплення. Ну і відповідно красоти наших, будемо говорити, лугів, красоти наших соборів, красоти наших людей, вони просяться куди? Дійсно, на полотно. Тому і Чернігівщина, і, сам, і, і саме місто Чернігів по праву можна назвати краєм художників і містом художників. Багато митців, дуже багато людей, які переносять красоти нашого краю, душу нашого, нашого сіверського племені на полотно. Тому я вітаю від усього колективу бібліотеки, вітаю народне об'єднання "Деснянська палітра" із черговим здобутком, тобто зі звітною виставкою. Ще ви, ми, ще, ми прожили ще один рік. Ну, рік важкий, дійсно, будемо говорити, і сльози, і радість, воно все, будемо говорити, як і в житті, так і зараз воно йде поруч. Але сьогодні, відкрив, вітаючи вас із відкриттям цієї виставки, я вам хочу побажати одного. Нехай життя вам посміхається, творчої енергії вам, наснаги, вдалих сюжетів, щоб ви, як говориться, їх переносили, будемо говорити, на полотно, на другі, будемо говорити, носії свого, свого таланту о, і нових здобутків. А ми завжди, як говориться, вас тут привітаємо у цьому затишному і любому, любимому всіма нами залі. Дасть Бог, ми його відремонтуємо. Так що дах відремонтували, сподіваємося, і цей зал ще відремонтувати. І будемо чекати вас з новими виставками. Наснаги вам творчої, здоров'я і благополуччя. Пані Людмило, у вашій особі вітаю всіх, всіх художників із, із цим святом.
Доброго дня, шановні друзі. Дуже приємно сьогодні бачити вас всіх в цій залі. Що таке звітна виставка? Звітна виставка об'єднання "Деснянська палітра" означає, що це об'єднання, воно живе, існує, що художники в нашому місті працюють, у них є натхнення, наснага. І сьогодні ваші роботи є свідченням того, що у вас з'являються кожного року, як я бачу, нові роботи, і це дуже радує. На жаль, звичайно, зараз ми зустрічаємось набагато рідше, але ось є така можливість у стінах Обласної бібліотеки імені Софії та Олександра Русових зустрітись, поспілкуватись, помилуватись вашими творами. І сьогодні з цієї нагоди ми разом з моєю колегою Маріаною Володимирівною прийшли вас привітати від імені всього творчого колективу обласного центру народної творчості. І перед тим, як вручити грамоти ювілярам, нашим художникам, які святкували свій ювілей в цьому році, я хочу також надати слово своїй колезі Маріані Володимирівні. Будь ласка.
Шановні наші художники, доброго дня і всі присутні, ювіляри. Я хочу вас привітати і від щирого серця побажати вам натхнення, якщо емоцій, то тільки-тільки радісних емоцій, щоб ентузіазм вас, ваш ніколи не згасав, вірити в себе, вірити в свої сили, щоб життя насичено було тільки цікавими подіями, яскравими ідеями і, головне, щасливими моментами. Хай ваші близькі будуть завжди з вами поруч, підтримують вас, особливо в потрібні нам хвилини. Потрібна е, підтримка художника обов'язкова. Ну і, звичайно, кремезного, міцного здоров'я, е, щастя, любові, бо без любові, напевно, не робиться ніякий твір, не пишеться. Не, його не можна зробити без любові. Ну і насичуйте, насичуйте цей світ, дивуйте цей світ своїми чудовими творами. Дякую вам.
Отож, грамотою обласного центру народної творчості Чернігівської обласної ради нагороджується Єфименко Валерій Степанович за вагомий особистий внесок в образотворче мистецтво, примноження духовних скарбів українського народу, за талант, душевну щедрість, ентузіазм, сумлінну працю та з нагоди вісімдесятиріччя. Тарасова Вадима Геннадійовича, Гран Віталій Анатолійович з нагоди шістдесятиріччя, Суботіна Ігоря Енсеаловича. Своє п'ятдесятиріччя в цьому році відзначила Радченко Марина Олексіївна. Хотіла запросити Бешун Людмилу Олександрівну і нагородити почесною грамотою обласного центру народної творчості. Наша шановна Людмила Олександрівна відсвяткувала також ювілей цього року, і ми вас дуже хочемо привітати. Будь ласка. Людмила Вона вже тривалий час очолює об'єднання "Деснянська палітра". Ми їй дуже вдячні за те, що вона нас згуртовує, організовує, надихає і весь час на зв'язку теж із центром творчості, з бібліотекою. Я думаю, вагомий внесок в тому, що відбулася сьогодні виставка, це саме її заслуга. Отож, дякуємо вам за роботу, бажаємо вам перш за все теж здоров'я, миру, наснаги і хай мир і спокій буде завжди у вашій оселі, у вашому серці. Вітаємо вас. Дякую. Так, так, да, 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 да. Ну і також ми хотіли нагородити ще почесною грамотою нашого центру Чернецького Миколу Яковича з нагоди шістдесятиріччя. Дуже приємно. Микола Якович, вам також грамота за вагомий особистий внесок в образотворче мистецтво. Дуже рада, що всі ці роки ми з вами також знайомі, підтримуємо наші творчі зв'язки. Дякуємо вам за роботу і за ваш талант. Ну що, мої дорогі, ми ще будемо з вами спілкуватись, дивитись нашу виставку. Дуже дякую за увагу. Кожного з вас обіймаю, рада сьогодні бачити в цьому залі. Обласний центр народної творчості зараз працює на Толстого сто шістнадцять. Хто не знає, будь ласка, заходьте до нас, двері завжди відкриті. І будемо раді співпраці і продовженню наших творчих планів. Дякую.
Вітаю мою любу Деснянську палітру, вітаю всіх присутніх, які прийшли насолоджуватись чарівним живописом. У мене дві роботи – «Зимова казка» і Григорій Савич Сковорода. На сонці сніг, як срібло сяє, тонкі мережива дерев. Зима холодну силу має для снігових всіх королев, пухнаста біла, біла ковдра, а обрій ніби з кришталя, на гілочках прикраса модна, спить заморожена земля, гаї, поля, немов примара, а обрій білий мовчазний. Темніє ліс, неначе хмара, увесь як казка сніговий, і віє вітер над землею, схиляє рученьки верба, цю білу снігову лілею вечірня обійма журба. До речі, в Чернігові двадцять років існувала організація імені Григорія Савича Сковороди, засновниками якої були Лариса та Микола Нерослики. Я малювала Сковороду на фоні Києво-Могилянської академії, Сковороду на фоні дуба і сім літ Сковороди. Світ мене ловив і не спіймав.
Жорстокий світ, що гроші має, жадоба заздрість, де бліда мене ніколи не спіймає, бо протечу, як вода, піском просіюсь на камінні і снігом сивим пролечу. У світі тим, де є невинні, доведені аж до плачу. Великий дуб Сковороди, він надихав пісенні мрії, хай думка нас веде завжди у філософські ті надії, байками повниться земля, то заглядає сонце всюди, йде світ поезії здаля, хай зустрічають її люди. Григорій Савич, вам уклін і вічна пам'ять на папері, великий дуб знання, і він в майбутнє відчиняє двері.
Шановні художники, шановні гості, я дуже рада, що ви відгукнулись і ми зуміли зробити оцю нашу, ну, дуже, я маю так сказати, дуже добру звітну виставку. Якщо, незважаючи на ці тяжкі часи, які зараз наша батьківщина має, то це дуже добре, що хоч якась краплинка позитиву отут у цьому залі, а сюди заходять люди подивитись, книжки почитати, щось пописати, і діти заходять. І ця краплинка позитиву, вона зайде до їх у душу і хоч трошечки зігріє наших людей. Тому я дуже вам рада за те, що ви відкликнулись. Ну, я хочу в першу чергу подякувати адміністрації бібліотеки. Вона завжди нам надавала зал, завжди нас підтримувала. І тому дуже велика їм від нас подяка. Від мене і, я думаю, від вас також подяка. Хочу подякувати відділ мистецтв, який завжди, завжди нам допомагає. От цю виставку зумів нам оформити сюди, підібрати роботи і їх нам показати. От. Дуже, дуже велика вдяка відділу мистецтва. Тепер вас хочу, вам хочу подяку свою висказати за те, що ви все-таки відкликнулись. І я бачу, є роботи у художників нові. Нічого страшного, якщо хтось там е, нову роботу не зробив. Але художник таки відкликнувся і вирішив дати е, свою роботу, прийняти участь у цій виставці. От. Є нові роботи, дуже рада, що художники працюють, бачу, що вони ростуть, а це дуже, дуже добре для нашого об'єднання. Ну що, я хочу всім вам побажати саме головне – це здоров'я.
От. Щоб добробут був, щоб скоріш настала наша перемога, мир настав. А також хочу, нехай вибачайте мене, але я хочу сказати, слава нашим воїнам, які нас захищають уже ось скоро два роки. От. Хочу їм велику подяку тут сказати на цій виставці, тому що я бачу, що дуже рідко кажуть слава їм. І слава нашій Україні. Дякую.
Все вірно, пані Людмила, ви сказали. І до слова, ем, у залі періодики в коридорі зараз експонується виставка фотографій, якраз е, яка була приурочена до Дня захисників е, України. Е, Головним учасником є Віктор Кошмал, але також є і декілька інших, і з усією інформацією можете ознайомитися у прес-релізі, і дуже раджу вам її переглянути, подивитися в очі нашим захисникам.
Дуже рада, що ми, ну, художники, зібралися тут сьогодні, виставили свої роботи. Це дуже потужно, дуже радісно мені. Ось, ну, моє прохання до людей. Приходьте на цю виставку. Ваші позитивні емоції, чисті, позитивні, вони вкрай необхідні, бо це потужна сила для енергоінформаційного поля задля нашої перемоги, перемоги нашої країни. Я хочу також сказати слова подяки усім воїнам нашої країни, які захищають нас і дають це мирне життя, яке ми зараз можемо трішки насолодитися. Слава нашій Україні, слава нашому народу. Смерть ворогам.
І нагадую, що все, що ви не сказали зараз, можна записати у книгу відгуків. Художникам це не тільки приємно, а ще й вони будуть розуміти, чи в правильному напрямку вони ідуть. Всім гарного дня, і я запрошую до перегляду виставки та спілкування.